Перша преграда в нашому путі <laughs> болото з водою. Ой. Понизу чи поверху? Підемо понизу чи поверху?
Понизу.
Понизу? Йдемо понизу, там більш екстремальніше. Перешкода на нашому маршруті. Подолана. Ще одна перешкода.
Коханий, ні! Ай, допоможи мені, не знімай!
Які гарні мостики тут. На цьому маршруті. Які гарні дівчата ходять. Ще одні важкості і перешкоди, які ми долаємо.
Мор, а ти думав, що я впаду, ні?
Мор. Не, я знав, що ти не впадеш. Ну все, розвертаємося, міст не закінчений. <laughs> Наша подорож закінчена. Дорогі зрителі, вибачаюсь, але ми вертаємося. Звісно ж, не вертаємося. Уї. <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ще одна перешкода. Та пригай. Пригай. А це вже перше місце інтересу наше.
Блін, скільки води. Пам'ятаєш, ми туди залазили?
Да, були наверху там. А це заброшена електростанція. А то вже водоспад. А це кохана йде до значка дивиться. А це болото, яке ми прийшли місити. Вчора був дощ, сильненький вечором. А сьогодні вже болото, яке ми місимо.
Йо. Такі живності можна зустріти тут. Качка, їжі, якісь ще птічки, ящерки, миші, кабанчики. Не знаю, ну тут траву можна зустріти якусь. Оцього щура.
Жабу.
Лягушку. Це не знаю, що це таке, якісь комарі. Нутрія і зміючку. Таку гарну. Ось такий вид. Біля цієї смотрової площадки, так скажемо. Топаємо далі. Сьогодні получилось прям болотяні мандри. Оба. Вот так вот. По болоту ходимо, як жаби. Хотіли там пройти по акведукту, але не вийде. Бо до акведукта веде багато води і болота. Так що акведук подивимося здалека. Тюрю-тюрю-тюрю-тюрю. Перший трофей. Такий недорожній попався у нас на дорозі. Опа. Racing Speed. Колесики крутиться, крутиться. Я поставив, і мені поставив.
Чим би дитина не гралася?
Перекрасили. Сувеніри знаходжу. А це сучасний акведук, по якому ми хотіли пройтися. Ну, над нами летить літак, який мішає. Який шумить. Я постійно знімаю відео, коли летить літак. <laughs> Вчасно. Буває. Ще один сучасний акведукт. Теж затоплений болотом. <laughs> Знак кинули. І так три знака на, на десять кілометрів, то його кинули. Вандалиці.
Може, це вітер, коли?
Ну, все, все. Нас побачили. А це маршрут, який ми робимо. Ми запаркувались тут. Йдемо по цьому бережку. І зробимо кружок, вернемось по цьому бережку. Вернемось взяти. Десь приблизно одинадцять кілометрів. А це там такі красоти. Ну, в відео подивитись красоти. А тут що не можна робити?
Invadir propiedad. Це називається проникати на приватну територію. Не можна вогонь робити, не можна їздити на машинах. Не опасність, не можна ходити, коли дуже дощить. І самольоти літають. Собаки на цепі, що треба бути. Надо рекомендаційне, це типа порадження, типа ви ходите, виносите свій мусор, це типа рекомендація. Должна бути типа або зобов'язаність. Respeta la flora, типа. Respeta la flora, що це значить? Поважай, поважай природу, коротше. І, і ходи по стежкам, і поважай тваринок. Це рослинок, а це тваринок. От так от. Мій експрес-курс по цій руті, по цьому маршруту. А це канал, що будують.
Коли самоліти летять.
Ну, у мене, походу, да, відео знімаю, коли самоліти літають. Над головою і шумлять. Доставай П З Р К. <laughs> Ну так, йдемо, йдемо далі, а тут такі о каністри з пропіткою якоюсь. А там цемент, мішки з цементом лежать. Отак, мішки запаковані. Прикольно, по мішочку й додому. <laughs> Якщо хочеш, щебняки набрав. А тут щось пише. Цікавеньке. Ну, туризм, це фігня. Там літають літаки і інші маршрути. А це кохана на фоні будматеріалів знаходиться.
Можна мене знімати на цементу.
Посинів джунглі і гуляємо по джунглям. Будемо переходити річку Віналопо. Да, пахне.
Да.
І пташечки співають.
Ого.
Диви, який мостик гарний впереді.
Да.
Ну, ну, потрібен другий мостик. <laughs> Щоб болото це перейти, щоб дійти до мостика. О. Це Ріо Віналопо. Річка Віналопо. Мостик, правда, такий собі, ключик від машини випаде і потім додому не попадеш.
О, доска злетіла. Еп, пройшли ми цю складність. Та, ми йшли, там ці будматеріали знаходяться. А ці стежки ми верталися сюди.
Там ще люди йдуть.
Гарно. Я не бачу, люди йдуть.
З однієї сторони,
Дуже багато всього хорошого.
він цей, він сохраняє, зберігає вологу. Ні?
І так само не тільки зберігає, так само і употребляє.
Так у нас виглядає оливкове дерево.
Без оливок, трошки засушене, нічого страшного. Коли виростуть оливки, прийдемо, покажемо. Які оливки виросли на цьому дереві. Або покажемо інше дерево, то й все. <laughs> І скажемо, що це дерево. Вже машина сюди їздить. Ще буде рятувати. Так, нам наверх. Нам перейти це ущелье. І головне не запачкатись болотом, бо скоро машина, парковка, не пачкати машину. Наша місія. Водичка. Преступниця. Ходить попід забори.
Можна мене знімати?
Преступниця. <laughs> Я обійду, я туди не влізу. Я завеликий. А?
Думаєш, якщо ти обходиш, то це
Я, я українець, я не вмію читати по-іспанському, а там бачу стежка є. І по ній піду. Я ж не буду через забори ходити.
Коханий, ти хочеш, щоб нас підстрелили?
Нічого не маємо підстрелити.
Там я ще заборонені. Там стріляють.
Circulación de cam camiones.
Я ще дощ.
Coto privado de casa.
Коханий, ти дощ.
Що? Чого? Це не капається, ця штука, вона. Цей. Вона як його? Тріщить, бо сохне. Цього, цього, цього паростки. Цього кущі. Я ж українець, я не знаю, що тут пише. Не по-українськи пише, тому садок <laughs> апельсиновий.
Ой, я так захотіла апельсин.
Все, сідаємо поїмо. Багато апельсинок. Ми нам страхи підстрелять, що ли. Якщо нас побачать. Страшно. Тобі страшно?
Що ти там знімаєш мене з моїми апельсинками? Не можна?
Ти не, ти не брала апельсинки?
Буде.
А то тут прийде апельсини збирати, ми тут на полі чимось займаємося. Гуляємо такі. В апельсинових полях.
Я кому, ну?
Люблю зняти момент, коли прямо над нами летить літак і робить багато шуму. Таке поле апельсинове. Ого, яке воно велике. А тут навіть слідів не бачу. Надіюсь, воно заброшене.
Вони всі відпадуть.
Я бачу воду. Наконец-то не каміші.
Це хороші.
Цю частину саду вже позбирали і навіть попідрізували. Дерева попідчищали.
Як скидають по
Да, скидають посередині, щоб вони знивали. Да.
хтось скидає бутилку.
Ну, люди такі, то що на полях роблять тяжка, тяжела робота, вони не мають поваги до природи. Що зробиш? Головне зараз на цих людішок не вийти. Інтерв'ю з апельсиновими злодюжками. <laughs> Як пройшла перший, перший опит, перший досвід по краденню апельсинок?
Дуже смачний.
Дуже смачний <laughs> досвід.
Солодкий.
Знову вже бачимо водичку. Нарешті зараз сядемо, поснідаємо. Щось пізній у нас сніданок, сонечко.
Ми вже снідали.
Майже другий сніданок.
В Іспанії два сніданки.
В Іспанії два рази сніда... снідають. І другий сніданок ще не поснідали, а вже час дня, вже обідати пора. Сядемо, з'їмо апельсинки крадені.
Бананки.
Бананчик. Повний рюкзак апельсинків несеш, не розказуй. <laughs> Ні, це жарти. Ми взяли по пару апельсинок та й все. Ми не будемо красти там. Красти погано. А ще у нас на дорозі такі ось штуки появляються. Широконожки, гусіночки, комашки автобуси.
Це вже хана.
Які вже хана. Потьопали. Що ти там скорбиш?
Ні, вона притворяється, що вона мертва.
Ну та да, вона скручується. Для своєї безопасності.
При цьому вона жива.
Ну да.
Я знаю, що ти жива.
<laughs> Ти типа, двигай звідси. <laughs> Якщо ти її будеш так трогати, то вона живою не недовго буде.
Ні,
Ну не мучай її. Ну ще букашку.
Ти мене знімаєш?
Я. Ну да. Я букашку знімаю, ти в другому плані появляєшся. Вона герой, а ти злодій. <laughs>
Ні, друга йде на помощь.
Друга йде на помощь, захищати. Надіюсь, по дорозі ні, нікого не задавив, ніхто не постраждав. Бігають, бігають тут. Оп, і скрутилась. І скрутилась. Не засняв. Не засняв, як її це.
Давай, ти знімай.
Давай, давай, коснися. У. Їй похер. Це безстрашно. О, скрутилася. І все. Самозащита, притворяться мертвим. Йдем, потопали.
Один мертвий, два мертві.
Їсти хочу.
Три мертвих.
Топаємо. Ми по тій стороні гуляли, ходили. І по тій стороні по тих ступеньках піднімалися. Ми бачили, що падає, яка вода на ту сторону падає. На цю сторону ми тільки що зараз бачимо. Такий невеличкий водопад. Водичка піниться. І нам йти далі по ущелью туди, до машини. Зараз будемо їсти апельсинки, горішки, фісташки, бананчики. Смачненько зараз поїмо. Ті пташечки, що тут щось шукають. І качки є. Заберемо одну. На Пасху з'їмо. Ну, що такі евкаліпти ростуть. Якісь молоді засушені. Ще стовбури не полинені. Така красота.
З всіх сторін. Спереду, ззаду.
Така от дамба. Такі ще пальмочки тут ростуть. Трошки недоглянуті, але гарні. Ось так красуня стоїть.
Не всі пальми ти як на як в фільмі. Ти пальму бачиш.
Да. По телевізору інші пальми ростуть. А це пальми дикі в природі. Ку-ку, да, в джунглі зайшли. Прикольно, різноманітно. Подорож наша сьогодні.
Нам треба на ту сторону.
Ні. Ми зараз перейдемо, йди по цій стороні, йди направо.
Може буде плести?
Праворуч. Можна сплисти. Давай, бери брівно, пливем. Кохана.
Та ні.
Стежка тут ззаді, вон туди йде, між цими двома деревами.
Вау.
Що ти побачила?
Ось я
Пороги побачила. Bosque Encantado, да? Чарівний ліс. Ай! Горб мішає. Не проходиш. <laughs> На своїми рогами не зацепиться. Рогатим сюди вхід заборонено, то всі роги обламає. Ти же поняла, да? Недостроєний той мостик. А все, нам сюди. Або поверху йдемо, як раніше йшли. Ми піднімали своєю стежкою. А зараз ми йдемо авентури. Пригоди кличуть.
Пригоди не закінчуються.
Поклик пригоди. То що в нас? Високо. Пару метрів є. Ля-ля-ля-ля. Можна, як хочете? О, бач, а я водичку між ногами тримав.
Єп.
Все.
Високо. Зараз головне не намочити репутацію. <laughs> Дякую.
Все. Ми це зробили.
Ми це зробили.
Ну, скільки шуму.
Капець. Прям наповнили шампуню там. Хтось там помив свої длинні волоси. Стільки пени наробив. Там парковка в домиках на колесах. Це пікап прикольний. Взагалі.
Да.
Крутяцький пікапчик зроблений. Тобі сподобалось?
А тобі?
<laughs> Мені да. <laughs>
Ну, тоді круто.
Супер.